Добрий ранок всім моїм друзям. Там висить іззаду закарпатський шовдарь. Наш закарпатський шовдарь. Туй пітятка. Будуть ся коптити туй. Обы тот наш шовдарь став такым, як мы усі впознаєме закарпатськым шовдарем, йому треба три тижні пройти правильного путя, правильної засолкы, правильного копченя. У нас скоро Великдень. Сякый шовдарь можеш собі заказати на Великдень. Але обы ся всі розуміли, ож три тижні, обы він быв добрым, смачным, правильно зробленым, правильно закопченым. Того року на Великдень свиня ще рано квікало, а в чотири годины після обіда, уже сперед Великднем, в четвер, в п'ятницю, вже не пам'ятав, прийшли люди з Братиславы до мене, до Мартіна, ож їм треба, нараз тепер їм треба, бо у них не є што святити. Вони хочуть наше м'ясо, таке, як мы робиме. Та взяли собі мало пахло, та, коротше, было у них на Великдень таке не сильно копчене. Ко хоче добре, правильно копчене м'ясо, прошу заказувати наперед. Бо великый дуже спрос. І зроблю всім, лиш треба наперед повісти, ож Ваня, зроби, без питань. Буду на базарі. Завтра. Братислава, на Пантах вісім, Райча. Братислава, Райча. нуль дев'ять чотири нуль вісім вісім п'ять нуль шість сім мій номер телефона. Там є і Viber, замовлення туди. До побачення.